Ірина повільно потягнулася під старою брудною ковдрою, розпрямляючи затерплі руки та ноги, і неохоче відкрила очі. Неохоче, бо бачити навколишню обстановку їй зовсім не хотілося. Адже вранці її будили крики чайок і каркання ворон, які шукали чим поживитися на величезному міському звалищі. Власне, про своє минуле Ірина практично нічого не пам'ятала. Кілька років тому тут, серед куп старих коробок і відходів, її побиту і ледве живу знайшла місцева бездомна на прізвисько Шишка. Колишня ув'язнена одразу взяла під опіку навіть не напівживу, а скоріше напівмертву дівчину. І навіть якимось неймовірним чином виходила її. Зрештою, Ірина отямилася, тільки не пам'ятала про себе нічого. Схоже, ти непроста, і тобі загрожує небезпека, тому краще поки не висовуватися, попередила її Шишка. Чому ви так думаєте? Запитала Ірина, беручи з її рук шматок черствого чорного хліба та шматок копченої ковбаси. Бери, не бійся, це не зі смітника, я в магазині вкрала. Хоча тут теж можна знайти чимало цікавого, усміхнулася Шишка. А з приводу чому, я так скажу. Подумай сама. Знайшла тебе майже мертвою, а одяг твій був доглянутий, новенький, тільки твої речі тепер хіба що на ганчірки підуть. Значить, заважала ти комусь дуже. А ти сама що пам'ятаєш про себе? Як тебе звати? Звідки? Нічого не пам'ятаю. Шишка замислилася, видихнула і сказала. Добре, будемо кликати тебе Іркою. Треба ж якось до тебе звертатися. Так вона оселилася в комуні безхатьків на смітнику, якою керував колишній ув'язнений на прізвисько Сірко. Його похмурий характер і суворий вигляд повністю відповідали цьому імені. Ірина обережно, аби не розбудити Шишку, вибралася на свіже повітря з їхнього тимчасового будиночка, зібраного з фанерних ящиків і накритого старим брезентом. Навколишнє повітря було далеко не свіжим. Запах сміття так і не став для неї звичним за роки проживання тут. Вона поправила одяг, обтрусилася і рушила швидким кроком у бік найближчого житлового масиву. Через півгодини ходьби вже ніщо не нагадувало їй про крики чайок, каркання ворон, халупу на смітнику і різкі запахи, від яких розколювалася голова і хотілося бігти якомога швидше і якомога далі. Ірина уважно оглядала мікрорайон в пошуках будь-якої інформації. Її цікавили муніципальні заходи, безкоштовні концерти, ярмарки та фестивалі.
Тут вона почувалася добре, як риба в воді. І не лише тому, що Сірко навчив її майстерно нишпорити і витягнути з кишені якогось нещасного роззяви гаманець. І вона виявилася дуже талановитою ученицею, тому що вона уявляла, як вона сама провела б той чи інший захід, помічала найменші промахи і подумки хвалила організаторів за вдалі рішення. На шляху до парку Ірина зайшла в маленький павільйон, прикидаючись випадковим покупцем, і хитро витягла ріжок морозива з чужого кошика. Після чого зручно вмостилася на лавці і насолоджувалася солодким десертом. На тій же лавці вона помітила залишену газету. Ірина розслабилася, розкинувшись на спинці, закинула ногу на ногу і почала уважно читати свіжі місцеві новини, розуміючи, що будь-яка дрібниця могла бути корисною. Її терпіння було винагороджене. На останній сторінці, виділена жирною рамкою, красувалася реклама ярмарку «Дари осені». Далі йшла детальна інформація про час і місце проведення. «Цікаво», – подумала Ірина і кинулася назад до смітника, щоб поділитися новиною з Шишкою. «Шишка, ти де? Виходь, дещо тобі покажу». Шишка з'явилася з купи сміття, з пакетом у руках. Її худе обличчя світилося цікавістю. «Ну, розповідай, чого сяєш, як мідний таз? Щось принесла? Спершу потанцюй, тоді скажу». Ірина весело стрибнула навколо неї. «Ти що, з глузду з'їхала? Танцювати я тобі ще буду. Спершу розкажи». «Ні, Шишка, танцюй», – вперлася Ірина, як примхлива дитина. «Добре». І Шишка, підкоряючись, кілька разів злегка присіла, імітуючи танець. Вона виглядала кумедно, мов риба, яка вирушила на нерест. «Гаразд, розваги закінчено. Тепер без інтриг. Що там у тебе?» Ірина гордо витягла газету і підсунула її під ніс подрузі. «І що, через це ти змусила мене стрибати?» – обурилася Шишка, повертаючи газету назад. «А що нам це з тобою дає?» «Як що? Там буде багато людей із грошима, справжніми грошима, не картками». «Так там охорона теж буде», – відповіла Шишка. «Це що, вперше? Ми ж професіонали», – гордо заявила Ірина, стукаючи себе в груди. Шишка розсміялася. «Гаразд, подруго, переконаєш мертвого. Пішли обідати. Я тут, поки тебе не було, теж часу даремно не витрачала. Пройшлася ринком, зайшла до магазину. Так що налітай». Для Ірини Шишка була більше, ніж просто подруга по нещастю або компаньйонка. Вона стала для неї ніби мамою, тією, що колись врятувала її, повернула до життя.
Насправді, у минулому нормальному житті її звали Світланою. Світлана працювала лікарем-хірургом, одним з найкращих у місті. Та одного дня під час операції помер син місцевої впливової людини Бондаренка, який тримав місто в своїх руках. Він належав до тих, кого описують фразою «очі гострі, а руки загребущі». Незважаючи на те, що лікарка робила все, що могла, і що хлопець-наркоман з усією силою без гальмівного шляху, влетівши у фуру, не мав шансів вижити. Батько наполягав на своєму, погрожував зруйнувати життя нахабній хірургині і розтерти її в порошок. І домігся свого. Світлану Олексіївну, одну з найкращих лікарів міста, засудили. І повернутися до нормального життя вона вже не змогла. Все пішло шкереберть, і врешті-решт Світлана, яку тепер кликали лише Шишка, опинилася на самому дні, серед сміттєвої комуни під керівництвом Сірка. Як там його прізвище? Насупивши брови, спитала Ірина, коли Шишка одного разу поділилася своєю сумною історією. Бондаренко. Ти щось згадала? Ні, важко зітхнула Ірина. Просто щойно почула це прізвище, так серце чомусь каменем вниз впало. І ось настав день ярмарку. Ірина та Шишка витягли свої найкращі вбрання, які потроху прихопили з магазинів, і навіть трохи нафарбувалися. Через кілька годин вони були готові до виходу. Дві жінки, що з'явилися зі смітника, виглядали навіть досить пристойно і вирушили за адресою, вказаною в оголошенні. Ярмарок гудів, люди штовхалися, торгувалися, обурювалися високими цінами, але врешті-решт щось купували. Готівка швидко переходила з рук в руки, наповнюючи атмосферу активною енергією. Дві жінки переглянулися і усміхнулися одна одній. Обстановка для їхнього задуму була ідеальною. Ірина помітила чоловіка біля торгових рядів із медом. Незрозуміло чому, але ця людина буквально притягнула її увагу. З його задньої кишені стирчав пухкий гаманець. Напевно, в цьому його привабливість для мене, подумала Ірина і обережно витягла гаманець, майстерно проходячи між людьми. А Шишка, яка була неподалік, стежила за ситуацією. Дві жінки, намагаючись виглядати невимушено, імітуючи жваву бесіду, попрямували до виходу. Лише опинившись на безпечній відстані, вони відкрили гаманець. Купюри дійсно були великого номіналу, але вони не торкалися грошей. Вони мовчки сиділи декілька хвилин, розглядаючи фотографію в прозорому пластиковому віконці гаманця.
Там були троє – гарний чоловік, жінка та немовля на руках. Але ж це ти! І навіть той костюм, у якому я тебе знайшла три роки тому, нарешті прошепотіла Шишка, повертаючись до звичної мови. Так. Ірина почала заїкатися від хвилювання. Отже, у мене є сім'я? Схоже на те. А як ти опинилася тут, на смітнику? Чи не твій чоловік тебе сюди відправив? Примруживши очі, спитала Шишка. Ні, це не він, замахала руками Ірина. Ти щось згадала? Ні, просто відчуваю. Не кажи Сірку про гаманець. Я спробую знайти цього чоловіка, прошепотіла Ірина, склавши руки на грудях і опустивши очі. Про що ти, подруго? Я ж нікому не скажу, відповіла Шишка. Це про що мені не говорити? В шалаш протиснулася масивна фігура Сірка. Швидко віддай. Все повинно йти в спільну касу. Чи забули? Гаркнув він, простягнувши волохату руку до гаманця. Не віддам, рішуче відповіла Ірина, приголомшена власною сміливістю, і сховала гаманець за спину. Ах ти! Та я зараз... Сірко ударив по голові Ірину з неймовірною силою. Ірина крізь туман бачила, як крихітна шишка вчепилася в його руку. Світлана нічого не могла сказати, лише жестом руки показала подрузі «Біжи». Ірина, хапнувши гаманець, вискочила з шалаша і побігла так швидко, що вітер свистів у вухах. Вона ніколи не бігала так швидко. На вулиці почало темніти. Торговці згортали лотки. Чоловіка з гаманцем ніде не було. Ірина, виснажена і засмучена, сіла на сходи магазину і заплакала. Сльози текли по щоках, залишаючи чорні сліди від макіяжу. Ось чому мене так привабив той чоловік. Було в ньому щось рідне. Мене цікавив зовсім не гаманець, думала вона, не в силах стримати потік сліз. Ірина навіть не помітила, як поруч зупинився маленький хлопчик. Декілька хвилин він дивився на неї очима, повними співчуття, а потім обережно провів рукою по її волоссю і раптом закричав: «Тату, дивись! Тут тітка з фотографії з твого гаманця плаче. Давай її чимось пригостимо». Ірина судомно ковтнула клубок у горлі і спробувала витерти сльози. Перед нею стояв той самий хлопчик, а поруч чоловік, у якого вона буквально кілька годин тому непомітно витягла гаманець.
Обличчя чоловіка повільно змінювалося. В його очах відобразилося все одночасно: здивування, радість зустрічі, полегшення від тяжких думок, любов і гіркота від втраченого часу. І раптом він ніжно підхопив Ірину і притиснув її до себе, поки вона ще ледь розуміла, що відбувається, і почав швидко говорити. «Оксана, де ти була? Я тебе шукав. Казали, що треба все кинути, забути. Але я не вірив. Я жила на смітнику, і саме сьогодні я витягла твій гаманець. Тільки я нічого не пам'ятаю. Мене кілька років тому там знайшли безхатьки. Вони врятували мене. Господи, що вони з тобою зробили? Моя дорога, кохана. Не вірю своїм очам». Хлопчик, який весь час стояв поруч і здивовано дивився великими очима, нарешті зрозумів, що сталося. «Мама, матуся знайшлася!» – закричав він, кинувшись на шию Ірини Оксани. Перехожі здивовано озиралися на цю сцену. Жінка, чоловік і дитина стояли біля входу до магазину, міцно обійнявшись і разом плачучи. «Гаразд, чому ми тут сидимо?» – раптом сказав Андрій, усміхаючись. «Поїхали додому». Їхній будинок виявився великим і просторим. Щойно вони приїхали, Андрій одразу викликав лікаря. Той оглянув Ірину, тобто Оксану, і сказав, що їй потрібне лікування. Лікар додав, що тепер, коли Оксана опинилася у звичному середовищі, її пам'ять обов'язково повернеться. І це виявилося правдою. Оксана поступово згадала все – свого маленького сина Тимофія, коханого чоловіка Андрія та свою улюблену справу. Виявляється, вона володіла великим бізнесом в місті, організовуючи свята та весілля. Найголовніше, вона пригадала людину, яка хотіла її вбити – Бондаренка. Це він спершу намагався відібрати її бізнес, а коли Оксана не поступилася, наказав позбутися її і викинути на смітник. Я все пригадала. Ми маємо подати на нього заяву. Поїхали в поліцію, вимагала вона від чоловіка. Андрій розгублено розвів руками. Та нема на кого заявляти. Він був настільки нахабний, що на товариша по цеху почав наїжджати. Ось його і того потім закатали в цемент. Недавно один будинок зламали і знайшли. Собаці собача смерть, тихо промовила Оксана. Андрій, у мене до тебе велике прохання. Я мала зробити це раніше, але якось закрутилося, і це абсолютно непробачно. Там, на тому смітнику залишилася.
Вся комуна безхатьків під керівництвом Сірка завмерла в здивуванні, коли до шалаша, де мешкала Шишка, під'їхала чорна іномарка. Блискуча і елегантна. З неї вийшла чудова, доглянута Ірина у супроводі імпозантного чоловіка і закричала: «Світлана, виходь, я за тобою!» Шишка скромно визирнула зі свого шалаша. Вагалася, відмовлялася, але Андрій з Оксаною не слухали, а просто посадили її в машину і поїхали. «Вважай, що ми тебе викрали, і тепер ти моя старша сестра», – оголосила Оксана. Так вони і живуть тепер разом, у великому просторому будинку.